Дві білоруські біатлоністки Анна Сола та Ірина Лещенко вперше стали мамами. До того ж сталася ця радісна подія з різницею у один день. 19 грудня Анна Сола та велосипедист Станіслав Башков стали батьками донечки. Згодом вони поділилися фото з виписки. А чоловік у своїх соцмережах присвятив Анні вірш та побажав усім миру. На наступний день після Соли, 20 грудня, поповнення сталося в родині Ірини та Артема Лещенко. У біатлонної пари також народилась дівчинка. Проте 31-річна спортсменка не спішить ділитися подробицями свого особистого життя у соцмережах. Нагадаю, що в серпні Федерація біатлону Білорусі повідомила про те, що дві спортсменки пропустять сезон через декретну відпустку. Наразі білоруські біатлоністи відсторонені від міжнародних змагань і виступають на Кубку співдружності разом з росіянами.